Доброго раночку від мого консуело. Цвіте. Он тут аж на трьох гілочках цвіте. Цвіте, ця цвіте. Пепіночко це. Тут он два зав'язало. Ну, будемо бачити. Пересадила я їх, там он цвіте. Зараз я піду зніму оцю сітку, тому що вона трошки мішає. Он моя рандіно. Ану, ну, нехай ще трошки побуде. Ще трошки. Воно м'ягеньке, але хай таке ще цукру набереться. Гляньте тут, які вже великі. Оце ж недавно. Недавно, тоді як я почала відправляти, то десь після третього, четвертого відправлення я собі оставила оцього красунчика. І гляньте, яке виросло. Був малюсенький в стаканчику. І отакий виріс. Тут в'яжуться, ростуть. Он, бачите, в'яжуться. Он тут уже понав'язувались. Ці он два вже які великі. Ну і далі цвітуть. Зараз піду зніму сітку, бо вона мені з одної сторони вона допомагає, з другої сторони вона. Ой, який жовтий листок. Ти чого тут ще сидиш такий жовтий? І ще бачу одного. А ні, то плодики вже ростуть. Ну, от такі діла із пепіном. Гляньте, чудики. Оце теж недавно. Молодесенькі. Ну, картопля. Так, ідемо далі до пепіну. Я зараз бистренько пройдуся, тому що їду на нову пошту. Там дещо забирати. Ну, вчора я вам показувала. Їду забирати свою лохіну. Думаю, пройдуся, покажу, як воно тут переночувало. Гляньте. Дивіться. Ну, не гарний. Ой, я його обриваю, бачите? А, хай чуть полежить. <clears throat> Я зараз пройдуся, щоб не роздавити у руці, бо він м'ягенький. Це сорт Віолет від пані Наталії, подаруночок мені. Він прийшов з двома цими. Он далі ростуть вже в мене. Це от такий от приріст, дивіться, о, гляньте, скільки виросло. Майже метр. <clears throat> Було два малюсіньких, один прямо в один день почав наливатися, а цей залишився. Побачимо, через скільки той ще налється. Заберу оце листя. От, красунчик. А тепер оцей саджанець, що я сама вкорінила. Гляньте. Бачите, як гарненько росте. Ой.
Рандіно. Дуже гарне коріння, тут коренева система, гляньте. Бачите? Я спеціально посадила в такий горшечок, щоб було видно кореневу. Потім оцей листочок старий зріжеться. <clears throat> Отакі справи. Добренько, буду я йти, мені треба пакувати різдвяники, зараз відправляю. Он спіють, дивіться, бачите? Не буду зривати, хай поки що лежать. Ой, забула. <laughs> Забула забрати, слухайте, ну, саме головне. Отакий красунчичок, слухайте. Взагалі. Тут скільки понав'язувалось. Цей прийшов із цим плодиком, а гляньте, скільки нав'язалось. Зверху я пообривала, тому що, ну, щоб трошки кущ укріп. Зараз водички доберу і поїду. Тут уже багато зривала. Буржасот Гріс дуже смачний, із ягідним смаком, дуже смачний. А гляньте на мою редиску, уже здалеку видно. Бачите, яка редисочка? Зараз її поллю ще холодною водою. Добренько, на цьому все. Спішу, буду їхати. Потім вам покажу, що я привезу. Тоже я сама оце я укорінила. Глянь, такий виріс із такої маленької палочки, бачите? Тоже рандіно. Оце Брунсвік, теж я зробила повітряну відводку. А коробочки, не нарадуюсь, там стоять череночки. Отаке, все. Всім доброго дня, я поїхала.